Словом люди, тому що ви такі самі люди, як і ми. Наша професія, як і ваша професія, передбачає, щоб ми були над барикадами. Но ми з вами опинилися по різні боки барикад, і не наша в тому провина. З першого дня заворушень постраждала велика кількість людей, серед яких близько ста тридцяти журналістів, які просто сумлінно виконували свій обов'язок. Значна частина них постраждала від навмисних пострілів в них. Нароблено вже багато дурниць. Ми закликаємо вас не робити дурниць надалі. Крові достатньо, і кожна нова кров зробить ситуацію такою, яка буде неконтрольованою. Ми звертаємося до вас з простим проханням бути людьми і чесно виконувати свій обов'язок. Ми так само, як і ви, зацікавлені в тому, щоб ситуація розрішилася мирно. Не стріляйте, якщо маєте таку можливість.
Шановні журналісти, будь ласка, не провокуйте командирів цих бійців на віддання наказу. Там дуже багато мирних мітингувальників. Я розумію, що ви хочете зробити краще, але, будь ласка, дотримуйтесь порядку встановлено. Будь ласка, залиште цю буферну зону організовано і швидко. Дуже вас просимо. Я розумію, що ви хочете не допустити насилля над людьми. Ну, будь ласка, не провокуйте його. Ви бачите, що хлопці стоять мирно, нормально все. Будь ласка. Я розумію, просто я дякую вам за звернення, дякую вам за підтримку народу. Ну, будь ласка, дослухайтеся зараз до мене. Звернулися. Ви свою місію виконали. Будь ласка, організовано покидаємо.